Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, черговий встановлений Apple CarPlay. На цей раз у нас в роботі був Mercedes S-Class 222 кузов 2014 року. Штатна мультимедіа у нас Command NTG 5.0, виглядає вона отаким от чином. Як завжди, ця мультимедіа доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою ви отримуєте додатковий корисний функціонал. Повторюся, штатна мультимедіа ніяк не змінюється, штатний її функціонал залишається без змін, тільки на оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку к вашій мультимедійній системі. Блок ховається в торпеді автомобіля, таким чином в автомобілі нічого не змінюється, все залишається в оригіналі. На оригінальному екрані з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді CarPlay або AndroidAuto, якщо у вас Android-телефон. Що таке Apple CarPlay? CarPlay дає вам можливість користуватися окремими програмами з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різнообразні подкасти. А в третю чергу це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими контактами, пропущеними, недавніми. Є також CarPlay функція Siri і месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Теж можна зробити телефонні дзвінки через них, і якщо вам прийде повідомлення, то Siri буде надиктовувати вам те повідомлення, котре вам прийшло. В CarPlay немає якогось розважального контенту, типу YouTube, Netflix, Facebook чи щось подібного. Тобто тільки ті програми, котрі необхідні вам для кермування, для безпечного кермування автомобілем. Тобто це політика безпеки Apple. В CarPlay немає YouTube, є YouTube Music, друзі. Так, давайте по навігації. Як я і сказав, є будь-який навігаційний додаток, Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, все так, як в вашому телефоні. Ви можете робити пошук адреси як з телефону вводити, так і останніми пошуками, ізбраними, так і голосовим підсказчиком. Отаким чином це робиться. Вулиця Хрещатик. І нам прокладає маршрут на вулицю Хрещатик. По тому ж самому принципу у нас працює Waze або будь-який інший навігаційний додаток. Тобто більше нема необхідності вішати сюди якийсь телефон з навігацією. Це, до речі, наш клієнт зніме, коли побачить, наскільки оновилася його штатна мультимедійна система. Тобто будь-який навігаційний додаток є тепер на оригінальному екрані цього автомобіля. В другу чергу, як я сказав, це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, так же само в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, плейлистами. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в вашому телефоні Apple. Тут тільки відображення від тих процесів, котрі відбуваються в вашому телефоні. Тобто, якщо ви прийдете в автомобіль без телефону, то і Apple CarPlay у вас не буде. CarPlay у нас працює, до речі, по бездротовому з'єднанню, тобто при великому бажанні телефон з карману можна навіть не витягувати. Ви сіли в автомобіль, у вас загрузила штатна мультимедійна система, ви нажали кнопочку Back, котра тут у нас перед джойстиком, потримали її по 1,5 секунди, і у вас з'явився Apple CarPlay.
Так, музика. Для того, щоб був звук з Apple CarPlay в штатній мультимедії, де у нас отут медіа источники звуку, у нас є можливість вибрати два источники звуку. Тобто ми заводимо звук через два источники. Перший — це AUX, другий — це штатне Bluetooth з'єднання. Фізично нікуди нічого під'єднувати не треба, просто майте на увазі, що ви можете використовувати або AUX, або штатне Bluetooth з'єднання. В чому різниця? AUX – це аналоговий звук, він має свої обмеження по якості звуку. В кожному автомобілі AUX звучить індивідуально, в деяких автомобілях він звучить дуже добре, в деяких автомобілях дуже погано, це в залежності від вашого AUX у вашому автомобілі. Якщо якість звуку AUX вашого на вас не задовольняє, ви можете використовувати штатне Bluetooth з'єднання телефону з головним пристроєм. Але на AUX в навігації, в штатній навігації, в навігації Google карті чи будь-якому навігаційному додатку передаються навігаційні підсказки «поверніть направо, поверніть наліво». На штатному Bluetooth з'єднанні, на жаль, вони не передаються, але трошки краща якість звуку. Тобто два источники звуку, AUX аналоговий з навігаційними підсказками «поверніть направо, поверніть наліво», Bluetooth, якість звуку трішки краще, але немає навігаційних підсказок в «поверніть направо, поверніть наліво». А давайте протестимо. Зараз у нас стоїть AUX. Ми йдемо в наш Apple Music, включаємо пісню. Все, повторюся, керується штатним джойстиком, працюють кнопки на кермі, тобто нічого в автомобілі, жодних додаткових якихось кнопок чи подібного не з'являється. Так, це у нас AUX. Давайте послухаємо, як звучить аналоговий звук AUX в цьому автомобілі.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
AUX звучить прекрасно. В цій комплектації автомобіля у нас ще звук Бурмістер, тому в даному автомобілі AUX звучить, ну, дуже непогано. Але все ж таки, якщо вас не влаштовується якість звуку аналогу, ви можете в штатне меню вибрати Bluetooth і так же само перейти в CarPlay, включити трек.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може і по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом Нахабом потопив корабль, Україні слава. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
І справді, штатне Bluetooth з'єднання, якість звуку трошки краще, звук трошки об'ємніше, ніж на AUX. Тобто, ну, отакий от нюанс. Є два істочники звуку, або Bluetooth, або AUX. На ваш вибір. Якщо вам треба навігаційні підсказки, користуйтеся AUX. Якщо не треба, можна користуватися Bluetooth. Так, нюанс по звуку розказав. Далі, телефонні дзвінки, жодних нюансів. Йде телефон через штатне Bluetooth з'єднання одразу автоматично. Тобто, коли вам хтось дзвонить, ви берете трубку на кермі або де завгодно і балакаєте по гучному зв'язку. Також є Siri і месенджери, повторюся, але зараз їх показувати не будемо. Обладнання, наш блок, котрий ми встановлюємо штатну мультимедійну систему, він максимально інтегрований в автомобіль, працюють всі необхідні штатні системи, кнопки на кермі, керування штатним джойстиком, керування джойстиком гучності, тобто все-все максимально інтегровано. В цьому автомобілі у нас штатний обзор 360, вийдя в реверс, нам загружається наш штатний обзор, вийдя в паркінг, нам переходить автоматично в Apple CarPlay. Якщо у вас немає задньої камери і ви хочете її доставити, то в нашому обладнанні є відеовходи, і таким чином за допомогою нашого блоку можна дооснастити ваш автомобіль ще задньою і передньою камерою. А ще по додатковим функціям є функція MirrorLink і USB-флешки. Ці функції ми показуємо в наших інших відео. Якщо вам дуже цікаво, можете зайти і подивитися наші інші відео, де ми демонструємо, як працюють ці функції. Так, друзі, ну таким чином реально штатна мультимедійна система оновлюється у вас, отримує нове життя, ви отримуєте новий функціонал, новий корисний функціонал. Більше немає необхідності тримати телефон в руках або вішати його кудись в автомобілі. Все, що необхідно вам для кермування автомобілем, є тепер на штатному оригінальному екрані. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там ви знайдете перелік автомобілів, котрі ми робимо. Там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, проконсультували вас. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Також заходьте на нашу YouTube-сторінку CarPlay Ukraine, вона називається, там ви знаєте багато відеооглядів на різні встановлені автомобілі, встановлені Apple CarPlay. Ми даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс, співпрацюємо з різними сервісами. Тому, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь CarPlay Ukraine.